Всі ми маємо віру, і всі люди у щось довірять. Хтось вірить в себе та сподівається тільки на свої сили. Хтось вірить у якийсь щасливий випадок, фортуну, вдачу. Хтось вірить у гроші і думає, що тільки в грошах сила. Є люди, які вірять в людину, яка може вирішити будь-яке питання. Деякі люди вірять у Всесвіт і чекають, що Всесвіт їм щось додасть, ви знаєте. Є багато людей, які вірять Богу чи в Бога. А якщо я вам скажу, що я вірю в любов, як вам така віра, а? Це не я сам вигадав і так придумав. Це слова апостола Івана, які записані у Святому Письмі. Хочете, давайте разом перевіримо це. Відкроємо з вами Біблію, Новий Заповіт і перше послання від Івана, четвертий розділ. І почнемо з шістнадцятого тексту. «І ми пізнали й повірили в любов, яку Бог має в нас. Бог є любов, і хто перебуває в любові, той, той перебуває в Бозі, а Бог перебуває в ньому». З самого початку ми прочитали, що ми пізнали цю любов. Як ми пізнали цю любов? Ми також з Святого Письма читаємо про те, що Господь Бог послав свого Сина на землю, який прийшов, показав праведне життя, а потім пішов на хрест заради всіх нас, для того, щоб ми мали прощення. І це в цьому випадку ми і побачили цю любов Божу. А потім ми в цю любов повірили і увірували. І ви знаєте, можна подумати про нашу людську любов, яку ми тут бачимо на землі. Сьогодні ми любимо, завтра ми не любимо. І це, можна сказати, не любов, а така якась закоханість. Як мені батько завжди казав, коли я був підлітком, що це не любов, це просто гормони або ось якісь емоції. Але ні, Іван тут пише про Божу, досконалу любов. Якщо ви хочете дізнатися більше про досконалу любов, то ви можете перейти на наш YouTube канал і знайти відео. Так воно і зветься «Досконала любов». Також ця досконала любов, вона старогрецькою мовою називається агапе. І ось ми продовжуємо говорити про віру в любов. І можна поставити питання і запитати, а що саме ця любов нам дає?
І хочу вас повернути в ті часи, коли ми були маленькими дітьми, коли це були самі щасливі такі, знаєте, роки нашого життя, коли ми ні про що не турбувалися. Ми просиналися з самого ранку, бігли на кухню, на кухні вже був якийсь сніданок, да? І в нас не було страху, що буде завтра, де нам взяти їжу, де нам взяти одежу, як взагалі нам жити. Ми про це взагалі не думали. Чому? А тому що все це, ми всі ці проблеми ми віддавали нашим батькам. І батьки вже про це думали і вирішували, як це робити. І батьки це робили чому? Тому що вони нас люблять і любили. І також зараз, якщо ви є батьками, подивіться на своїх дітей. В мене двоє дітей, я дивлюся за ними, і вони взагалі не піклуються, вони не переживають за ні за які проблеми, про які я переживаю. Тому що вони повністю віддають своє життя для, на мене, і вони передають ці проблеми на мене, і я про все піклуюся. Так ось, чому ми з вами переживаємо за що, якщо з нами є Бог, і Він дає нам свою досконалу любов, і Він її показує? Значить, ми не маємо про, ні про що піклуватися. Давайте прочитаємо е, далі текст в першому посланні Івана, нагадаю, що ми читаємо четвертий розділ, і відкриємо вісімнадцятий вірш. Але досконала любов прогоняє страх, оскільки страх несе страждання. Хто ж боїться, той недосконалий у любові. І ми з вами зараз живемо, і в нас є іноді страх, знаєте, що буде далі? Як ми будемо далі жити? А тут написано, що коли ми живемо в досконалій любві, любові, то ми не маємо страху. Хочу вас призвати, давайте завжди пам'ятати про те, що Бог нас любить своєю досконалою любов'ю. І де є Бог, де є любов, там немає страху. Ми давайте будемо дітьми Божими. І тут страх не йдеться, мова не йдеться про той страх, знаєте, що я там фобії, можна сказати, що я боюся висоти, але, або замкнутих пространств, чи я боюсь темряви. Ні. То йдеться мова про інший страх. Всі віруючі, чого вони бояться? Того дня, коли вони предстануть перед Господом. І вони бояться, як Господь на них буде дивитися, як Господь на мене буде дивитися. Тому що я знаю всі свої проблеми, я знаю, що я недосконалий, я знаю всі свої гріхи. І я можу трохи переживати, як Господь буде на мене дивитися. Але Знову, вертаючись в те письме, тут написано, що якщо ми живемо в любові, то ми не маємо цього страху. Давайте ще повернемося в той же текст. Нагадуємо, перше послання Івана, четвертий розділ, сімнадцятий вірш. Таким чином, любов стала в нас досконалою, щоб ми мали сміливість у день суду. Бо як він, так і ми є в цьому світі. Таким чином, любов стала в нас досконалою. І ви знаєте, я раніше думав, що мені потрібно досконалювати свою любов, щоб мати сміливість, коли я предстану перед судом. Але я зрозумів, що тут не йдеться мова про мою любов, про мою людську любов. Тут Іоанн пише про Божу досконалу любов. Тому я маю завжди пам'ятати про цю любов. Я маю її приймати і також маю ділитися цією любов'ю. І як там написано, що ми, як і він. А з самого початку ми читали, що Бог є любов. Тому якщо Бог є любов, то і ми маємо бути тою самою досконалою любов'ю. Тому давайте пам'ятати цю любов, приймати цю любов і завжди жити з цією любов'ю, щоб коли ми предстанемо перед судом, щоб ми мали сміливість. Божих благословінь вам!
Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.